Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фари ФЛ-033 на 72 Вт. У цій фарі є ось такий жовтий ободок, який можна використовувати як денний ходовий вогонь, можна підключати сигнал повороту. Зараз я її підключу, покажу, як вона працює. Дивіться, ось я підключив цю фару. Вона дуже яскраво світить. В неї широкий промінь. Світить вона приблизно метрів на 50-60. Ось такий промінь. Я її тримаю зараз приблизно в метрі від дороги. Ось так я її опустив приблизно 30 см від дороги. Бачите, як класно вона все освітлює. Якщо вас зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.